Уривок з повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків» читає Ліана Фарановська.
Марічка обзивалась на гру флояри, як самичка, до дикого голуба співанками. Вона їх знала безліч. Звідки вони з'явились, не могла б розказати. Вони, здається, гойдались з нею ще в колисці, хлюпались у купелі, родились у її грудях, як сходять квіти самосійні по сіножатях, як смереки ростуть в горах. На що б око не впало, що б не сталось на світі, чи пропала овечка, полюбив легінь, зрадила дівка, заслабла корова, зашуміла смерека, все виливалось у пісню, легку і просту, як ті гори в їх давнім, первіснім житті. Марічка і сама вміла складати пісні. Сидячи на землі поруч з Іваном, вона обіймала свої коліна і потиху гойдалася в такт. Її круглі литки, опалені сонцем і от колін голі до червоних онуч, чорніли під полою сорочки, а повні губи мило ламались, коли вона починала. Зозульками закувала сива та маленька, на все село і складена пісенька новенька. Марічина пісня оповідала всім добре знайому подію, ще свіжу, як причарувала Андрія Параска, як він умирав от того і навчав не любити чужі молодиці, або про горе матері, якої син загинув у лісі, придушений деревом. Пісні були сумні і ревні, аж краяли серце. Вона їх, звичайно, кінчала. Ой, кувала ми зозулька та й коло потічка, а хто із склав співаночку Іванкова Марічка. Марічка не боялась нічого. За поясом на голім тілі вона носила часник, над яким пошептала ворожка, і їй тепер нічого не зашкодить. На згадку про се Марічка лукаво усміхалась до себе і обіймала Івана за шию.
Любчику, Іванку, це будемо в парі усе. Як Бог дасть, моє солодашко. Ой ні, велику пізьму має серце стариня наша, не набутися нам. Тоді його очі темніли і груз топірець в землю. Я не требую їхньою згодою, най що хоче роб'є, а ти будеш моєю. Ой, мой, мой, що ти говориш? Що чуєш, душко? Іначе на злій старині він на танцях вимахував дівкою так, що аж по столи розсідались. Однак не все так склалось, як думав Іван. Газдівство його руйнувалось, уже не було усім коло чого робити, і треба було йти в найми. Мушу йти в полонину, Марічко, сумував він заздалегідь. Що ж, йди, Іванку, покірно обзивалась Марічка. Така нам доля судилась. І вона співанками косичила їх розлучення. Їй було жалко, що надовго перервуться їхні стрічі в тихому лісі. Обіймала за шию Івана та, тулячи до лиця біляву головку, стиха співала йому над вухом. І згадай мені, мій маленький, два рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину. І згадаєш, і згадаю, Марічко. Нічого, потішила вона його. Ти між сарака вівчарити, я мусіну робити, вилізу на копицю та й се подивлю в гори, на полонину. А ти мені затрембітай, може, почую. Як муть мряки сідати на гори, я сяду та й се заплачу, що не видно, де пробуває милий. А як в погожу нічку зазоріє небо, я му дивитись, котра зірка над полонинку, то то бачить Іванко. Тільки співати залишу. Чому? Співай, Марічко, не втрачай веселості своєї, я се хутко поверну. Але вона тільки головою хитала. Співаночки мої милі, де я вас подію? Може, я вас, співаночки, горами посію. Покірно обзивалась Марічка. Гей, ви мете, співаночки, горами співати, я ся буду, співаночки, сльозами вмивати. Марічка зітхнула і ще сумніше додала. Ой, як буде добра доля, я вас позбираю, а як буде лиха доля, я вас занехаю.
Отак і мені, може, і занехаю. Іван слухав тоненький дівочий голос і думав, що вона давно вже засіяла горе співанками своїми, що їх уже співають ліси і ножаті, груні й полонини, дзвонять потоки і виспівує сонце. Але прийде пора, він поверне до неї, і вона знов позбирає співаночки свої, щоб було от будь-чим весілля.